Ну, я кладу там сир, колбасу, яйці, песанки. А писанки ви самі заварюєте, робите. Чи купуєте в золото. Заварюю сама. А як? Ну, розписую їх. І Воском. Потім вже, щоб не гарні були. Mm -hmm. Так, що це таке? Це дорожка. Оцузька дорожка. Угу. Мамо, а були такі часи, що от я тільки що казав, що не можна було ні показувати вишивку, якось це заборонялося у вас. Ви все одно тоді вишивали? Я все одно вишивала, бо я дуже любила вишивати. Це дорожка теж. Це, це дорожка. Чорний то зуба, а червоний це, то любов. Червона з чорним. А які ви кольори найбільше любите? Я найбільше люблю кольори. Ну, е е всякі кольори. Аби Вся, воно було явно і яскраве. Такі кольори, які б були кольори. То все так люди, котрі найбільше е мали чорного то темного в житті, то вони найбільше це. люблять яскраві кольори. Я дуже люблю різні кольори. Так, це все такі наволочки. дорожки, все дорожки. Ну а тут бачу якась така вже нетрадиційні кольори. То ви один раз щось таке, зелене, змішали Так, змішалося, ворожки. А звідки ви берете самі узори? Десь відшиваєте чи десь що самі ви думаєте? Я з журналів беру, в селі відшиваю. Ага. В селі. Дуже люди вишивають різні кольори. Це такий виноград, як нас над хатою росте. Так, треба виноград. Це теж так. гуцульська. така гуцульська, так. От тут теж якісь кольори у вас зовсім інакше. Я теж цього року вишила. Угу. Так. ну Бачу у ваших вишивках. А це штори на двері. Ви найбільше квіти любите висувати чи що? Я люблю все вишивати, не, але найліпше люблю різні кольори. Угу. Аби то було яскраве таке, так? Так, так, На На якісь такі. Угу. Це таке на, э, це на двері. Стори на, сторі, на так. двері. Так, а це що? А це таке на, на крісла повишивало. Угу. Ну, ми трошки пізніше покажемо ще тут. Це у вишивці і телевізор. Це на телевізор. Так, ну і оці подушки теж. ястики. – Ну і а оце, що оце сорочка у вас, коли є, якісь теж кольори такі сині самі. Сина і голубе. Ага. Тут теж ви самі вишивали? – Я все сама вишивала. – Ну, я пам'ятаю, коли... Пам'ятаю, як, як я вас попросив вишити цю сирочку. Ви пам'ятаєте той сірок? Пам'ятаю, я тоді вишила собі, і тапові, і зятери, і дітям брюзочки полішивала. Внучкам своїм. Ну у нас, коли нас тут сидить моя доча, ваша внучка. І вже внучок своїх навчила вишивати. І наталку, і олю. І дітусю. Віта, тобі бабка перша показала, як вишивати? Так. А що ти найбільше любиш зараз вишивати? Ти вчишся ще вишивати. Вже щось виходить. А ну щоб покажи, що там треба вийшло Ну, бабці, оцініть роботу. Селфект. Щось трохи виходить, ні? Селфекс. Ну, що ага. ти починає вчитися. А щось там вже є в тебе? Ти виси. хвалилася? Так. Ну, покажи. Ну покази, покази. Ну вот, парочку. А ну Покажи Показіть, ту сука. Mm. О так. Така перша права. Може, в'язати, ну цієї баба її. Ну и як вы думаєте, от все що відроджується, вишивка. Українська національна виставка, вона якось впливає на, ну, на те, як люди відносяться один до одного. Я думаю, що впливає. Ну, я хотів почути, чи, чи робиться людина добріша, так, котра і займається вишивкою, і так, котра дивиться на вишивку. Я думаю, що робиться. Добріша. Так. Ну що, ось таке невеличке інтерв'ю, яке я взяв у власному домі, у власному мотосі. Понимаешь? Ро тихо. Мирон. Чуваш я Ма. Люби свою. нику. Тут сити подушок у вас слышит. Отця, а всех этих подушек мне удобнее со вас? не хочу А почему? У меня есть разные поляра. Ага.

покличем, може, трохи внуків і, і дітей до подушок. Марійка, Оля, Наталя. Мама, мама зробила вже виставку, запрошую вас на виставку. Все подаре, ви на мої вірші. Рика, а как вы на більшу подушку? Оля, Наталья, так ходите сюда. Да, нет, все. То це я вже для нас знімаю. А ну виберіть кожен подушку, куткому, хуй крана більше подобається. <рисування> Баба кукрас підходить. Мені отця, мені оця. Мені теж отця.

Вибери Де? Де інтерв'ю. у кого будеш питати? Відрогіте лаглядачі. Ну. Кого першого будеш питати? Дорогі телеглядачі. Так, ну хто перший? Бабці. Ну давай що ти будеш бабці питати? Ну ладно. So. Ну телестудія захід, представляй, кажи. Кажи? Скажи, ну скоро будет плюкать. Хорошо именно. Ну, а именно. Так и с. Перо, перо. Так. Ну, питайся, питайся, Віта. То смашнякой любви. Ну за да, грыбкой. Как? Грыб питання, до кого бы? До Так, до та Как? <свят> <шоу, а> <свят>